Друзяки, всіх вітаю. Настав вечір, прийшли в гараж в четвер, бо у нас є одне таке невеличке питаннячко по Мегану. Хочу в цьому відео розкрити таку тему, як ремонт датчика безключового доступу у дверях. Не ремонт, а заміна його. Що в цьому відео буде? В цьому відео буде, як зняти ручку, як зняти карту дверну на Мегані третьому, як зняти, як від'єднати ті контакти, як що. Ну, буду намагатися показувати все. І ну, ви приглядайте, коментуйте так, не так, я роблю це для себе, я роблю це, щоб працював у мене безключовий доступ. Будемо робити передню праву двері. Передній правий датчик у нас не працює. Будемо його замінювати. Все покажу детально в цьому відео. Гарного перегляду. Так, робити все це ми будемо ось таким нехитрим інструментом. Отака от у нас викрутка, тріска, отакий гачечок, ще гачечок, дві пластмасові, щоб знімати андапочки, оці кліпси, торкси 20, 25 і отака ось пряма, і отакий ось крючечок у мене зроблений для того, щоб я міг роз'єднати. Ну і звісно, магніт нам у допомогу. Там ще вдруг щось десь там все. Озброїлись ліхтариком, озброїлись інструментом і погнали. Так, давайте покажу, що це таке у нас і як його з чим їдять. Ось дивіться, Меган, ключі у мене в руках, ось я вставляю руку, у мене нічого не відбувається. Навіть за другим разом. Коли немає дзеркальця отут на ручці, і за другим разом у вас відчиняється, це нема дзеркальця. Треба дзеркальце вклеїти. А коли отак от нічого не відбувається, це у вас датчику там труба. Ось у нас задня, дивіться. От я тільки руку так вставляю, машина вже відчинилася, бачите? Отак ось це все буде відбуватися. Так, що нам для цього треба? Нам для цього треба. Тут от стоїть в торці дверей. Зараз візьму ліхтарик. Отут тут заглушечка. Ось тут один у нас під торкс. Бачите, ось один збоку. Знизу отам іще у нас раз, два під торкс. Так, у ручці отут під торкс. І оце все. А, і оцю ось ручку треба знімати. Оцю ручку треба знімати обережно. Там є отвір такий для того, щоб нам від'єднати саму карту, відкрутити. І оцей ось козирьочок зняти. Тут, ну, все зараз покажу вам, як воно є. Так, друзяки, поїхали. Для того, щоб нам зняти карту, нам потрібно зняти спочатку оцей куточок. Ось така ось кліпсочка. Вона є. Так, потім у нас знизу, ось тут ось під картою один гвинтик, другий гвинтик.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
І ось тут ось Третій гвинтик, бачите, да? Так, відковирюємо накладку оцієї ось ручки, в кого такі ручки. Отут ось у нас знизу, ось отут ось, є такий отвір. Ось тут. Під нього треба піддіти і цю накладочку ось такими обережними рухами знизу. Знизу знімаємо, піддергуємо, вона на кліпсах, на таких застібках от сидить. Треба їх обережненько, обережненько знімати. Не почухана, не подряпана. Все окей. Так, тепер нижні болти, гвинтики у нас Торкс 20, в ручки Торкс Т-27. Я не знаю, на що було робити різні. І нам іще треба ось отут от в ручці, ось отут, от, бачите, оцю заглушечку зараз відковернути. І там також під Торкс 27 є цей, скажіть, як його, болтик. Однією рукою мені це незручно робити, але ж намагаюся. Так. Тут Торкс 27 чи 25? 27. Є. І точно так же ми його все це викручуємо. У нас у гаражі ще запрохолодно, бачите, як воно все скукожене таке. І зараз буду показувати, як зняти ручку, як витягти ручку. Оту зовнішню ручку треба витягувати так. Магніт ми взяли саме для цих цілей. Бачите, так от магнітом раз. І гвинтик у нас на місці. Все, два гвинтика у ручках майже однакові. Так, все, це ми зняли. Тепер нам треба зняти оцей ось ліхтарик. Ліхтарик знімається легко. Отак ось піддівається він. Чи взад, чи вперед. О, отак ось. Він на такі застібочки. Так, треба отут його натиснути. Ніж бросаємо, тут натискаємо. Ось, бачите, оцю ось кліпсочку, оцю ось. Ось оцю натискаємо. І він у нас залишається в руках. Все, це ми кидаємо туди. Дроти для того, щоб нам знімати карту. Але перед тим, як знімати карту, треба ось оцю ось. Ось, бачите, пластикова заглушка. Ось вона. Її треба відковирнути. Так, відковирюємо оцю пластикову. Так, ставимо його на магніт. На магніт, я сказав. Щоб нам було видно, щоб нам було зручно. Ставимо на магніт ліхтарик. Ось отак от буде огонь. І ми її піддіваємо ножичком і виколупуємо, народ. Не боясь. Це всього-навсього пластикова така м'якенька заглушечка.
Оп. Оп. Обережненько десь упала. Знаходимо все. Все в онлайні, народи. О, ми її знайшли. Зараз я вам її покажу, яка вона. Ось така заглушечка там. Що ми хочемо там дістатись? Для чого ми хочемо там дістатись? Тепер буду намагатися фокусувати і вам все це показувати. Так, не знаю як. Не знаю, як воно вийде. Отам от у нас є. Оп, отак ось краще, да, навіть і. Зараз ніж приберемо. Так, ось отут у нас є зараз таке неподобство. Ось тут у нас є такий гачечок там, он бачите. Он бачите, така гачечок такий. Під ним є пластиковий язичок, його треба натиснути, а за гачечок потягнути. Це для того, щоб витягнути ось оцю ось коротесеньку, оцю ось коротесеньку накладочку. Зараз зніму, покажу, а потім на знятій ручці все покажу. І ось, як ви можете бачити, я вже цей, бачите, язичок, ось оцей, я його вже підтягнув. Зараз будемо підтягнули і ось оцю накладочку невдобно однією рукою. Наглухо. Так ось вверх-вниз за допомогою пластику зараз будемо знімати. Так, люденьки, не розраховуйте, що оця ось деталь вилізе сама. Ручку на себе підділи і її знімаємо, витягуємо. Бачите, ось оці ось пази у нас заходить таке кільце там стопорне, яке тримає його. Отой гачечок це провертає. Ну, я його ще потім покажу. Тепер що нам потрібно? Це ми відклали. Тепер нам потрібно зняти саму ручку. Так, народ, прибираємо за допомогою таких от нехитрих приспособ. У мене ми все це розпаковували. Знімали той гачечок, так би мовити. Тепер хочу показати, бля, як би нам тут ось отак от, да? Хочу показати, як ручка знімається. Беремо ми цю ручку і отак от в сторону, тобто на себе. Клас. От бачили, я її подвинув, ось вона двигається. Чик. І отак на себе витягуємо оці прокладочки. Звісно, обережно не губимо. І витягуємо саму ручку. Витягнути у вас її повністю не вийде. Ось бачите, місце для дзеркальця. Його нема, будемо замінювати. Ну, все рівно. Витягнути у вас його не вийде, бо треба зняти карту, бо тут є антена. Отут на оцей датчик На зворотню сторону є антенна, ручку не знімете. Треба взяти торкс, знову ж таки 20-й, відкрутити ось болтик. І знімаємо карту, народ. Знімаємо карту. Ручка вставляється легко, точно так же тим же самим зворотнім напрямком. Вставив. Клас. Ну, коротше, покажу. Так, за допомогою такого от інструменту. Ось отак от вставляємо в карту сюди. І отак от на ізлом. І кожну кліпсу відщолкуємо. Я вже її відстігнув, бачите, у мене карта вже тіліпається. Зараз, о, знялася в мене середня. Тепер знімаю її догори. Отак от знімаємо її догори однією рукою невдобно. Ага, я ще забув ще один гвинтик. Не забуваємо, я за нього часто забуваю. Ось отут у дверях у нас є ще один під 20-й торкс гвинтик. Я за нього часто забуваю. Буває і закручувати забуваю, але благо він останній. За нього не забудеш, коли ставиш цей куточок, ти його бачиш. Так. Ще один гвинтичок є таке. Все, і знімаємо, народи, карту. Знімаємо карту, і у нас отак от все це виглядає. Так, отут у нас з вами зустрічає, зараз секундочку. Нас з вами зустрічає трос на двері. Ось він, бачите, ось він. Ось. Його треба отак от відстігнути. Щолк, отак от. Клац, він на таких застібочках. Він там тягає ручку цю. В ньому нема нічого такого страшного. Отак відстігнули і все. Тепер ми перевертаємо карту для того, щоб не знімати склопідйомники, саму кнопку. І отак от перевернули, для того, щоб вам бачити було краще кнопку на склопідйомники. І від'єднуємо склопідйомники. І отак от виглядає у нас карта. Тут уже хтось до нас вже побував, бачите, вже розпаковували. А, вона ж тут зашумована, народ. Ух, хтось уже шумував. Ну да, динамічки вже інші стоять. Тут її хтось шумував. Це дуже гарно. Так, двері у нас ми можемо бачити. Можемо бачити. Нічого ми тут не бачимо. Х95, року не бачу якого. Моторчик можемо бачити. Це у нас 9-й рік. Так, по жгуту ніяких нема. Тут все у нас окей. У такому стані перед вами відкривається карта. Це я не витирав. Оці кліпси треба буде повитягати. Це в дверях залишились, поодламувались, їх треба замінити. Це розхідники. Я покажу, які вони є. Так, відкриваємо ось оцю ось створочку. Отут відкручуємо оцей ось маленький болтик на торкс 20, так? І у нас з вами відчиняється такий от простір. Давайте покажу, що ми тут можемо бачити. Ми можемо бачити тут контакти. Отут всі діла. Оце всі контакти зараз треба від'єднати.
Від'єднуємо всі контакти і витягуємо ту пластикову створку. Витягуємо оцей жгут, точніше не жгут, а трос подаємо на відкривання туди. Витягуємо його для того, щоб затягуємо його туди, щоб нам було легше до той, достатньо цього, щоб до той, о, вона вже там вилазить сама, щоб до тої всього, зараз фішки познімаю, бо це ж у нас є датчиком, щоб нам було зняти оту саму накладку, сам замок було зняти легко. І ось так у нас виглядає все це в розібраному вигляді. Дивіться, оце ось ручка сама, бачите? У нас ось ручка, ось її датчик. Оце те, що ми від'єднували. Датчик від'єднали, ручку зняли, поклали. Отак от витягуємо завдяки тому, що ми трос там трохи подали, витягуємо, отак от виглядає оцей у нас замок, накладка. Так, що нам тут треба з вами? Зараз покажу, народе мілі коханий. Так. Зараз покажу, що нам тут треба. Нам тут треба. Ось оця частина застряє ось на цьому валу. Коли буває у вас ручка не відпускає, тобто двері відчинив ручку, а ручка назад не подається. Оце треба чистити оцей вал тут. Багато є маніпуляцій, які очистять. Ось отут ось у нас, оце ось у нас вмикає датчик. Ось цей датчик сам стоїть. Датчик виглядає у нас. Зараз покажу. Ось отак. От у мене є замовлений. Зараз покажу. Замовлений датчик. Ось бачите, у мене правий. А що задня, що передня, вони однакові, народ. Хто б вам що не казав. Отак виглядає. Він ось стоїть, ось він, бачите? Ось. Зараз бачите, ось от у нас тут така, якби ото ковпачок такий, да? Він цілесенький. Натискається, все окей. Тобто навіть якщо нема люстерочки там на ручці, а у нас її нема, якби не було, а стояв би отакий, вона б відкривалась би за вторим разом. Воно натискає його за другим разом. Так, тепер для цього, щоб нам його зняти, потрібно небагато дій, небагато маніпуляцій. Потрібно взяти ось оце ось. Ну, тут витягувати я не хочу, чесно кажучи. Нащо мені його витягувати, я вже не перший раз його розбираю. Тому, народи, ось отак ось. Ось отак ось. Ось, бачите, цей датчик, нам його потрібно ось від'єднати від оцих от кліпс. І зараз все покажу. Ну, дивіться, я вже всковернув його, да, від тих застібок. І от я його зараз перевернув. Обережненько у нас, ось, бачите, яка вдавлений цей ковпачок. Оце вже датчик не працюючий. Все. Я не знаю, як він там. Може реставрується, не реставрується. Ну, я вам скажу так, от краще отак от зробити цей геть, а оцей другий поставити. От ми його отак от прямо зараз і ставимо, але треба спочатку поправити ось оцю ось піпочку, яка на нього тримає. Там вона вставляється ось сюди. Ось. Вон, бачите, пружинка, вона вставляється і треба поправити. Зараз поправляю, вставляю датчик, він от тримається на отаких от двох бокових гачечках. Ставимо датчик і ставимо все назад. І покажу вам, як воно там ото фіксується, ота шайбочка.
Так, отой пиптик поправили, датчик вставили. Тепер перевертаю і показую вам, що це таке. Ось дивіться, ось оцей у нас механізм, який ми з вами піддівали. Ось, бачите, так, ставлю ліхтарик. Ось, бачите, ось оцей механізм. Ось оцей крючечок ми з вами. Ось бачите, як воно подається. А сюди виходить. Зараз покажу чимось наглядно. Ось отак ось. Ось дивіться. От дивіться, бачите, а сюди виходить. Оцей ось язичок треба донизу, а оцей язичок на себе. Отам через отой маленький отвір. І у вас ота заглушечка буде вилазити. Так, ковпачок стоїть рівненько. Відчувається. Чуєте клацання? Відчувається клацання. Значить, це значить все ок, ми на правильному шляху. Збираємо все в зворотньому напрямку і перевіряємо. Так, друзяки, тут ми все зібрали, поставили. Зараз буду під'єднувати контакти, але перед тим, як під'єднувати контакти, мені потрібно, ну, один я вже можу під'єднати, да? Оцей, що був тут, ми туди. Там не також все, там все не складно, там все, це той, що на датчик. Он щелк і все. А оцей, що на ручку, ми поки залишаємо. Чого ми його залишаємо? Тут ми все прикрутили, оцей ось гвинтик, бачите? Прикрутили саму платформу, тут у нас замок і ручка залишали, вставили. Нам потрібно замінити ось отут, от немає, отут кружальце, дзеркальце. Ну, лайфхак. Лайфхак, багато хто там, Адам Адамов, Сергій Т. Все це показували, але не показували, як це робити. Кава у нас не случайно в гаражі, бо з коробка я роблю ось з отакого Нескафе. Це не реклама, ставлю кип'ятити кофійок. Я роблю ось оцю ось. Мені потрібна ота блискуча ерунда. Зараз покажу як. Народу, беремо обезжирюватель, отакий антисилікон. Беремо тут, вичищаємо отам залишки старої люстерки. Вона також з такої фольги, з такого матеріалу, там така плівочка должна бути. Оригінальна. Ну, оригінальну ніхто не робить, і хтось там робить фольгу, хтось цукерок, хтось того. Я вибрав для себе отакий матеріал, от головочкою на 7 ми вибиваємо отакі кружальця. Б'ємо їх декілька. От бачите, б'ємо їх декілька. Ну, як набойку. У кого є пробойка, то будь ласочка. Робимо такі кружальця. І зараз ми його будемо туди вклеювати. За допомогою звичайного суперклею. І нічого тут цьому страшного немає. Антисиліконом витерли, обезжирили, набили, зробили рівнесеньку, гарнесеньку. І зараз покажу, як воно буде. Друзяки, І ось так ось у нас виходить. Не розраховуйте, що у вас вийде прям все ідеально з першого разу. Так ось у нас виходить ця люстерочка. Йому там потрібно не настільки, там, знаєте, відблиск, а скільки подачу від маяка, від ото зворотньої, да, щоб була якась плівочка така блискуча. Йому цього достатньо для того, щоб ви... Ну, зараз поставлю, покажу результат. А там ви пишіть, коментуйте, все правильно я роблю чи ні. Отакі у нас ручки не фарбовані, оригінальні. Все окей, оце ось датчик, туди запихаємо. Тепер ми і зараз отуди вон запихаємо, ось іду до машини, щоб я вам мог показати повністю по-нормальному. Тепер ми оцей ось датчик, ось сюди, ось бачите, оцей отвір ми запихаємо провід. Хай він буде туди його. Вставляємо ручку, провід туди. Робимо все, як повинно бути. Все як не може бути, там як з мене глузуєте ви. І отак от вставляємо його. Провід попихаємо ручку. Знаходимо там таке місто. Вставляємо її назад і туди, от туди тільки щолк, і вона теж там. Так, друзяки, контакти. Всі поодівали, нічого не забули, так? Шнур цей витягли ось сюди. Ось бачите, як тут воно все лиш на все отак от трос ходить, оце відчиняється. Так, прибрали отут от шнур для підсвітки, навіть нічого не закриваю. З першого разу, з першого дубля зачинив, ручку вставив. Бачите, ручка у нас вставляється отак сюди, винімається сюди і відчиняється в себе. Що ми зараз робимо? Вона у мене не перемикалась, я не користувався ключом. А ну нагадайте, в відео не користувався там ключом, ні? Якщо не користувався ключом, вона повинна зачинитись, як я від неї відходжу. От я відходжу від машини. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 метрів машина зачинилася. Що ми з вами робимо? Ось у мене рука, іншою я беру, держу, тримаю телефон, засовую усюди, де ми з вами замінили. Бачите? І одразу все відчинилось, народ. Все, і у нас все відчинилось. Ще раз спробуємо. Відходимо. 5 метрів. Хоп, зачинилася автівка. Трошки незручно в гаражу вузькувато. Ну нічого, ми ж з вами ж ви знаєте. І беремо руку отак от, просто запихати ось навіть палець. От бачите, отут от між датчиком і люстеркою, отут в простір. Оце ж датчик у нас той зворотній і люстерко. Треба засунути просто руку. Отак повинен працювати безключовий доступ. Ми з вами датчик замінили, ставлю все в зворотньому зв'язку, в зворотньому напрямку, замінюю кліпси, показую кліпси. Давайте, народ, покажу кліпси, що таке розхідник, щоб ви розуміли, наскільки це часто. От я їх колись узяв там. Отакі ось Кліпси оригінальні, ну, під оригінал, не оригінал, а те, що у нас продається на ринку. Да? Отака кліпсочка, вона тримає, вона все гаразд. Знаходиться ось тут, ось бачите, ось одні відломані кружальці. Оце їх треба замінити, а їх треба вставляти в карту. Оці повитягувати, в карту нові повставляти, і все буде окейно. Ну, продовжуємо. Нічого не гниле, нічого не розломане. Отут зараз підклею, на герметик посаджу оту наліпку, бо там шумовку хтось клав до мене, хтось шумував ці двері. Ну да, народ, я вам скажу, да. Да, трохи шумовано. Отож, ну, те, що ми з вами бачимо. Ставлю кліпси, ставлю карту і вже буде готовий повністю апарат. Всі чотири двері відчиняються, всі окей, всі датчики працюють. У нас вона і приїхала, не працював лише оцей один датчик. Ну, а ті маніпуляції, що з Меганом з цим робили, замінювали масла, фільтра, ремені, ГРМ, все це є. У нас цей апарат у продажу, тож, народ, звертайтеся. Так, друзяки, прибираємо залишки оцих кліпс. Отут, що у нас залишилось. Прибираємо і ставимо ось такі ось новесенькі. Вставляються вони легко, ось сюди ось, до щелчка. До щелчка, народ. До характерного такого щелку. Ой. Зараз цю однією рукою незручно, ну але ж треба вам все показати. У нас залишилась оця одненька. Тут у нас шумовка. Що ми завжди, я завжди перевіряю. Бачите, який стан карти. Я її не витирав, ніде нічого не робив. Ці шумовки всі на місці. Завжди перевіряю, яка дата у нас. Оце у нас дата виробництва автомобіля. 9-й рік, народ. Тут у нас ще все оригінал. Тобто оці тканеві детальки. Тут у нас кліпса стоїть на місці. Вставляємо ці кліпси і ставимо карту на місто. І зараз покажу вам вже результат. Тобто перевіряємо, перевірили там, тут все перевірили, тут треба змастити. Все окей, і ставимо карту на місто. Так, друзяки, ну так оце це виглядає. Куточок поставив, болтик не забув, закрутив. Треба карту повитирати, тут все позакручував. Ручка стоїть на місці. Все окей, он залишки кліпс. Отакий ось у нас, так, який нам інструмент познадобився. Так, звісно, сам датчик. І отакі от нехитрі у мене викрутки, там зігнуті. Торкси 27, 20, магніт.
І трошки хисту для того, щоб все це робити. Підітожимо. Так, у нас безключовий доступ повністю працює. Пам'ятаєте, я вам розповідав, якщо у вас ручка відчиняє за другим разом, це у вас немає люстерки на ручці. Якщо у вас ручка відчиняється ось так, у вас все окейно. Якщо у вас ручка навіть не відчиняється за другим разом, це сам датчик вийшов з ладу. Замінити його невелика біда. Де замовляв, одразу зараз покажу, народ. Де замовляв, покажу. Це є розбірка. Хлопець гарно. Бачите, зачинилася автівочка. Ось отакий ось у нас номер телефона. Ось, бачите, відділення 096 479 5204. Віктор Миколайович, он Панделя Віктор Миколайович, він з Вінницька область. Оце, по новій пошті я замовляв їх колись 4. І так вони у нас то Сергію, то мені, то то. Ми замовляли їх двох. І так вони розійшлися. В общем, дякуючи тому, що у нас є змога стати в теплі, в добрі, он навіть обогрівач включений, бо у нас дальній довгий гараж. У нас зараз, бачите, от працює все окейно. Інструмент невеликий, трошки хисту в руках. Якщо ви боїтесь це робити, не бійтесь. Все зроблено людиною, людина може виправити. Тобто все, що зроблено людиною, все ми можемо з вами зробити. Трошки десь там в інтернеті отакі відосики знайшли. Навіть отакі дрібниці, життя складається з дрібниць. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Навіть отакі дрібниці треба робити. Бо навіть коли ти сам і продаєш автівку, і їздиш на ній, тобі оці зручність, отакі от дрібниці, це ж є комплектація, а ви знаєте, я комплектації люблю. Навіть отака дрібничка, як з однієї сторони одна двер не працюючий цей датчик, який вартує там 400-800 гривень, його замінити, хай краще замінять. Хай краще замінять, а ви перевіряйте гарно автівки. Якщо вам потрібен огляд, перевірка авто або продаж авто, купівля авто до нас, за нашими контактами. Завершуємо відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім нагадую, гарної тихої ночі. Всім па-па. Дякую, що були з нами. Отаке у нас склалося відео.